Пріоритетними видатками бюджету є і має бути підтримка військових, наголосив Сергій Кузьменко. Тільки за два останні місяці на підтримку сил оборони Олександрія направила майже 10 мільйонів гривень.
Це і лікування, харчування поранених військових. Ми цю роботу будемо продовжувати. На минулій сесії ми на ці потреби виділили 6 мільйонів гривень. Потім в міжсесійний період передали ті кошти, які олександрійці зібрали на День міста, задонатили майже 2 мільйони гривень.
Вже на черговій сесії 11 серпня планують виділити ще 1,5 мільйони гривень силам оборони, а 1 мільйон на харчування і лікування військових. З міського бюджету додадуть коштів і на ремонт доріг. 30 мільйонів, як зауважив мер, місто отримало у вигляді субвенції з державного бюджету. Сергій Кузьменко звернувся з вимогою завершити розпочаті роботи до кінця сезону, а кошти використати ефективно.
Я вимагаю від виконавців робіт і від тих, хто є замовниками, щоб до кінця будівельного сезону ми привели ці дороги до належного стану, щоб вони збереглися під час зими і щоб ті кошти, які ми маємо, були максимально ефективно використані. Тому інформую про те, що з міського бюджету також будемо співфінансування виділяти на будівництво доріг для того, щоб ту велику роботу максимально ефективно, поки будівельний сезон, зробити і завершити на тих ділянках, де ми розпочали будівельні роботи, відповідні роботи.
1,5 мільйони гривень планують спрямувати на теплокомуненерго для підготовки до опалювального сезону.
Звертаюся до управління житлово-комунального господарства, до всіх управлінь, які в минулому році отримали генератори, отримали інше, скажімо так, матеріальні цінності для того, щоб реагувати на ті виклики, які принесла нам війна. Все треба проаналізувати, зробити ревізію і підготувати, щоб це ефективно працювало і цієї зими.
Звернувся Сергій Кузьменко також до підприємців і меценатів. Закликав реалізувати проєкти для дітей, бо з міського бюджету на парки та дитячі майданчики кошти виділяти не будуть.
Міський бюджет жодної копійки коштів на будівництво дитячих майданчиків, на будівництво парків, на будівництво Макдональдсу не виділяв і виділяти не планує. Всі кошти, які у нас є, я вже сказав, ми інвестуємо в перемогу, інвестуємо в ЗСУ і В захист, соціальний захист олександрійців, які живуть в нашому місті.
У запланованих змінах до бюджету йдеться і про субвенцію розміром 85 мільйонів гривень. Ці кошти надійшли у місто в межах програми з відновлення України, а витратять їх на капітальний ремонт та санацію двох навчальних закладів громади – мультипрофільного ліцею та ліцею номер 17. Серед прийнятих на засіданні рішень і дозвіл на відключення від мережі централізованого опалення ще чотирьох багатоквартирних будинків.